Ось це один із найпотужніших суперфудів, які ви можете виростити вдома за десять-чотирнадцять днів – мікрозелень чіа. Ці маленькі паростки з насіння чіа цілком їстівні і мають приємний свіжий смак з легкою горіховою ноткою. Чому саме мікрозелень чіа – це топ для довголіття? В одній жмені двадцяти грамах зелені міститься до чотириста-п'ятсот міліграмів омега три. Це як в п'ятдесяти грамах жирної риби. В десять разів більше антиоксидантів, ніж у дорослій рослині чіа. Високий рівень хлорофілу, природна детоксикація та протизапальний ефект. Легко засвоювані вітаміни А, С, Е, К, магній, залізо, цинк. Низька калорійність, але швидко дає відчуття ситості, ідеально для контролю ваги. Як я виростила ці рослинки? Візьміть паперові серветки три-чотири слої, накрийте ними посудину, змочіть це все водою і рясно посипте насінням чіа. Поставте на підвіконня, не забувайте поливати щодня. І за десять-чотирнадцять днів ви отримаєте чудові зелені рослинки. Не шкодуйте насіння, щоб виросло багато зелені. Цю мікрозелень можна додавати в салати, особливо добре поєднується з авокадо, огірком, томатами, посипати на бутерброди, тости з авокадо або хумусом. Додавати в смузі одну-дві столові ложки на порцію. Можна посипати на супи, особливо на крем-супи перед подачею до столу. Зрізайте мікрозелень чіа або можна витягнути. Зазвичай, коли з'являються перші справжні листочки. Перед вживанням добре промийте, насіння чіа утворює слизь і тому паростки можуть бути трохи слизькими. Це нормально. Не піддавайте термічній обробці довго, максимум одну хвилиночку, інакше втрачаються корисні речовини. І, і відчуйте приголомшливий ефект: більше енергії, чистіша шкіра, міцніший імунітет. Якщо хочете узнати більше про корисні звички і вправи для злагодженої роботи нашого організму, переходьте на канал Практики довголіття, підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою. Бажаю вам чудового самопочуття! Вирощуйте мікрозелень, піклуйтеся про себе!